Сумська школа номер двадцять три – один із трьох пунктів видачі продуктових наборів цього тижня. Отримати їх тут можуть члени багатодітних родин, внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у міському департаменті соцзахисту, та опікуни недієздатних людей.
По кожному набору передбачена чай, кава сто вісімдесят — двісті грам в залежності від відхиленням, одна банка олії соняшникової один літр, згущене молоко два літри, консерви тушковані м'ясні два з половиною кілограма, то доукомплексоване тушковане м'ясо чотири банки по п'ятсот грам і згущене молоко. То всього тут буде дві ці-, дв-, дві літри і сімдесят грам згущеного молока, пакет цукру, кави сто вісімдесят грам, печиво до кілограма, два кілограми крупи, один кілограм макарон і один кілограм борошна. Це такий продуктовий набір, який передбачений на одну особу.
Вага одного набору – одинадцять кілограмів. Він розфасований у два пакети. Закуплені продукти за гроші державного бюджету.
На багатодітну родину, так як зараз у нас фізично і практично, і за наявності пакетів ми може, можемо видати обмежену кількість наборів, багатодітним родинам ми видаємо по два набори на родину, тобто це чотири пакети. Внутрішньо переміщеним особам, дорослим, які особисто прийшли, ми можемо видати і чоловікові, і дружині по набору. На діток поки що також ми зараз не можемо видавати, але найближчим часом вони будуть видаватися. І на діток з інвалідністю видається на дитину. І це ж стосується опікунів повнолітніх недієздатних осіб. Тобто на одну підопічну людину видаємо один набір.
Кілька наборів отримала мама трьох дітей Карина. Говорить, що саме в пакунках ще не бачила, але запаси на майбутнє робитиме.
Что-то откладать. А вдруг что-то закончится в магазинах? У мене троє діток, і я ніде не працюю. Мені це якби хороша допомога.
Потрібно нам все-таки. Вот я с отцом инвалидом сюда, ну, немощным переехала. Все-таки потрібно. Мы переехали сюда, здесь у сына двое детей. Мы ж не знаем, понимаете, вот как, как с работой, как что. Пока, да, пока из пяти человек работает один. Но пока работает, слава богу.
Будемо пользуватися, що відкладати? Ну, їсти ж не, не забереш його, ж не, не оставиш на завтра. Захочеться, з'їмо зараз, що смотря, що буде. Так що будемо розтягувати потрошку.
Видаватимуть набори цього тижня у сумських школах номер сім, десять та двадцять три по п'ятницю з десятої до шістнадцятої години. Якщо ж наборів не вистачить для цих категорій, складуть списки й додадуть, розповів заступник міського голови Станіслав Поляков. На наступний тиждень вже сформували вісім тисяч таких пакетів.
Ми будемо запускати таку категорію, це особи з інвалідністю першої та другої групи.
Е, Додатково, поки будуть видаватися набори, також вже прийшли готові одиниці товару, які повинні скомплектувати. Ми на цьому тижні їх вивозимо також на пункт видачі, будемо комплектувати. І через тиждень плануємо запустити, скоріш за все, особи з інвалідності третьої групи. Але це ще через тиждень. І так в подальшому, як будуть, в залежності від того, як будуть комплектування, будемо визначати категорії. Також повинні бути у нас такі категорії, як особи, які втратили роботу, перебувають в центрі зайнятості зараз. Це і малозабезпечені ще особи, і матері-одиначки.
При цьому, говорить Станіслав Поляков, допомога, яка надається, це стратегічний запас на місяць, який має бути в резерві у воєнний час. Загалом у Сумах планують видати сто тридцять тисяч таких наборів, їх вистачить близько на п'ятдесят відсотків від зареєстрованого у громаді населення.